Війна внесла свої корективи в усі сфери життя українців, не виняток і сфера адміністрування. Цьогоріч дирекція Рівненського ЦНАПу планує розширити спектр послуг, які надаватимуть громадянам. Про це повідомила начальниця Центру надання адміністративних послуг у Рівному Євгенія Курсик. Впродовж року тут планують створити новий адміністративний сервіс «Ветеран», тобто військові та члени їх сімей зможуть позачергово отримати усю необхідну консультативну допомогу.
Ми зараз збираємо інформацію про всі можливі послуги, які може отримати ветеран. І коли він до нас прийде, він отримає чітку інформацію, на що він має право, що йому треба для цього зробити, де він зможе це отримати. Відповідно, навіть при потребі він отримає конкретні контакти, отримає послуги, які він зможе отримати в нас позачергово.
Начальниця відділу інтегрованих послуг Аліна Кучеришко – одна з тих, хто працює над створенням адмінсервісу. Розповідає, створюють окреме вікно для того, аби учасникам бойових дій було простіше отримувати послуги у медичній, юридичній, адміністративній та інших сферах та адаптовуватися до цивільного життя.
Буде розроблена дорожня карта, де буде вказано весь спектр послуг, які може отримати ветеран на території Рівненської територіальної громади. І не тільки, можливо, ми ще над цим працюємо. Це може бути і в місті Рівному, так само і поза межами, що стосується, наприклад, охорони здоров'я саме. Зараз ми на етапі узагальнення та збору інформації для створення цієї дорожньої карти. Працюємо з контрагентами, які погодилися брати участь.
Загалом у 2022 році 151 тисяча рівнян та внутрішньо переміщених осіб зверталися за допомогою у Рівненський центр надання адміністративних послуг. За словами Євгенії Курсик, найбільше воєнні події вплинули на популярність виготовлення паспортів та реєстрацію місця проживання. Таких звернень зафіксовано майже 94 тисячі.
Проаналізувати взагалі, на що стало більше попиту, на що стало більше пропозицій, то, звичайно, що стосується роботи нашого центру, це є надання паспортних послуг, послуги з реєстрації місця проживання, також це є послуги реєстрації бізнесу та реєстрації нерухомого майна. Всі ці послуги, які надавалися, вони знову ж таки залишаються затребуваними, просто йде вже варіативність в кількості надання.
Нині ж громадяни мають змогу отримати необхідні документи практично у звичному режимі. На початках повномасштабної війни виготовлення та доставка деяких документів потребувала довготривалого очікування. Тепер відвідувачі на роботу не скаржаться.
Ну, добре, що є такий пункт ЦНАП, що можна вирішити питання все в одному місці. То нормально все. Нормально. Комп'ютер, аби світло було і комп'ютер працював, то все рішається.
Ми звернулися в пенсійний фонд, нам треба витяг зробити для роботи. Так, то ми перед цим були, брали місце для прописки, все швидко прийшли, качественно зробили. Все, вон сидимо зараз, чекаємо очередь. Недовго.
ЦНАП у Рівному функціонує вже 7 років. Цьогоріч планують і розширити спектр послуг, які надаватимуть, і відновити ті, надання яких через воєнний стан призупинені. Навесні анонсують поновлення видачі водійських посвідчень. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.